В український полон потрапив в'язень, завербований ПВК Вагнера. І він слізно благає залишити його в Україні. Деталі вже зараз. Я Катерина Федотенко, ну а ви на фабриці новин. Не нужно обмена, они меня убьют. Так про ймовірність повернутися додому в матушку Росію говорить колишній в'язень, завербований Пригожиним, який потрапив в український полон. Це Олександр Балчов. Він дає інтерв'ю журналісту Юрію Бутусову, в якому розповідає про підводні камені перебування у складі ПВК Вагнера. За його словами, усім завербованим в'язням погрожували розстрілом під час відступу з позицій. Каже, якщо його обміняють, то одразу ж стратять. Далі фрагмент із діалогу. Обмен вы не хотите. Я не хочу, потому что меня сразу убьют. Почему вы так считаете? Я знаю, я прошу, мужики тут ходят, мужики, не надо никакого, пожалуйста, обмена. Ну, пожалуйста, если я вернусь, то вообще ничего. Цікавіше те, що Балчов запевняє, мовляв, про історію Євгена Нужина, завербованого в'язня ПВК Вагнера, якого стратили ударом кувалдою по голові, він нібито ні сном, ні духом. Звідки ж тоді така впевненість, що його вб'ють? Сам Олександр Болчов відбував покарання в російській виправній колонії номер 4 у Липецькій області. У вересні 2020 року його засудили до 3,5 років колонії за крадіжку ягняти. Як пізніше сказав в'язень в інтерв'ю, пішов на це через відсутність роботи в селі та щоб поїсти. У вересні 2022 року йому залишалося сидіти трохи більше року, і саме у вересні до колонії приїхали вербувальники ПВК Вагнера. Вони запропонували амністію, учебне 150 тисяч рублів та 250 тисяч бойових. На навчаннях Балчов пробув 2 місяці, на фронті під Бахмутом – один день. Йому дали автомат, 9 набоїв, бронежилет, каску, штик-ніж і більше нічого. Між тим, російське видання «Вьорстка» вже підтвердило особу полоненого. Журналісти зв'язалися з його сестрою, вона підтверджує також цю особу Болчова, і BBC «Русская служба». Видання поговорило з неназваною родичкою в'язня, яка заявила, що теж боїться, що чоловіка стратять. Далі цитата. Мы плачем второй день. Я написала в колонию и звонила, они не отвечают. Хорошо, что живой. Но его же выдадут и убьют. Убьют точно. Может, можно этому их написать, чтобы не меняли? Кінець цитати. Я ж нагадаю, що історія про страти найманців пригожинського ПВК Вагнера вже не перша. На початку грудня керівник проекту «Гулагу.нет» Володимир Осєчкін розповів про іншого колишнього в'язня Віктора Сєвальньова.
Нібито він теж був завербований до ПВК Вагнера. Згодом на фронті його поранили. 20 листопада Севальньов зателефонував своїй дружині і повідомив, що його прямо зі шпиталю відвозять на розстріл. Уже через кілька днів російська Міноборони заявило жінці колишнього в'язня, що її чоловік загинув у так званій ДНР від осколкових поранень. Та правозахисники переконані, Севальньова стратили саме вагнерівці. А наприкінці листопада мережу сколихнуло відео, де вбивають ще одного завербованого в'язня. Як виявилося, це Євген Нужин, який здався в полон ЗСУ. Перебуваючи в Україні, він дав інтерв'ю журналістам, в якому розкритикував російську владу і говорив про готовність воювати на нашому боці. Однак в результаті він був добровільно обміняний, а згодом страчений вагнерівцями ударом кувалдою по голові. Путінський повар та засновник ПВК Євгеній Пригожин тоді заявив, що це акт справедливості. Мовляв, собаці собача смерть. Це була цитата. Ну, ви зрозуміли, они своих не бросают, они своих убивают. На цьому по цій історії в мене все. Друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися і, звісно, що прокоментувати наші відеоролики.